Всім привіт! На каналі Nika Ua. Сьогодні
Сьогодні з Нікою ми будемо малювати квіточки штампиками. Будемо їх фарбувати і малювати квіточки. Так?
Да?
З якого кольору почнемо? Беремо гуашеві фарби. Будемо червоненьким, так? Будемо малювати червоною фарбою штампик, так? Беремо щіточку. Давай, тримай. Разом з мамою будемо малювати штампик.
Я не замастюся, ні?
Ні, не замастишся. Тепер бери штампик. Клади на листочок квіточку. Раз і забрала. Забрала. О, квіточка одна є. Давай ще.
Давай. Я замастюся.
Давай ще одну. Ні, не замастишся. Клади, клади. Де-небудь.
Ой.
А, получилось розмазано. Треба прикласти і легенько забрати.
Ой.
Ми дофарбуємо. О!
Я заліпуху зробила.
Не зробила я заліпуху, все нормально.
Дай.
Давай ще. Притисни і забери.
Да-да.
Та-дам.
Два. Три.
Три. Ще зараз чотири зробимо, будемо другим кольором робити, да? На. Тримай десь туто. Туто. Ми зробимо таку квіткову поляну, да? О, дивись, яка гарна квіточка вийшла.
А віточки.
Так, червоний колір забираємо.
Да.
Зараз будемо фарбувати другим.
Да.
Синім.
Это синим.
Синім.
Ты замастилась.
Беремо другий штампик. Я витеруся. Фарбуємо синім кольором.
Я сама. Я сама.
Ти хочеш сама фарбувати?
Угу.
Ну давай, тільки тут о, вершечок.
Добре. Ти тримати будеш?
Я буду тримати, а ти будеш фарбувати.
Угу.
Так, беремо ручку, бери. І знову клади, тільки притиснути і забрати. Все.
Маленький.
Маленька квіточка, да. Червона велика,
Два. Два, три. Два маленькая.
а синенька маленька. Тримай.
Синенька, маленька.
Тримай хорошо. І притиснули і забрали.
И забрали.
Отак.
И папа, и мама. Папа и мама.
Бери. Бери ще. Ось тут давай. Тут десь покладемо, то там у нас нема квіточок.
Папа и мама.
И папа это.
Гарно вийшло, да? Ще там? Давай ще там.
Я хочу.
Давай.
Ты сама.
Я сама. Добре.
Ой, ты получилось.
І ще тут. О, тепер візьмемо другий колір. Жовто-гарячий у нас ще є, да?
Случилось.
Витремо. Нічого страшного.
Ладно. Один. Лишился. Один.
Витремо, все. Нема нічого. Фарбуємо ще одну квіточку. Будеш сама класти? Чи мамі класти? Да? На. Давай клади ти.
Один. Один. Оп.
З краєчку.
Угу.
А тепер давай дивися, де багато білого місця, давай ще там малюй, давай. Поклади там, де багато білого.
Малюй.
Тут, о, да. Ми так малюємо, штампиками малюємо. Раз, а давай ще раз. Два, теж виходить.
Дай. Дай.
Ти будеш фарбувати?
Де тримати?
Давай.
Тримати? Я їсти не буду.
Давай, бери. З тої сторони я не достаю, на, поклади.
Я не вмію достати.
Оп.
Оп.
Все.
Фух.
Поклали. Тепер це в нас не зовсім квіточки, да? Нам треба їх ще щось зробити їм. Всередині що зробити треба? Ану подумай. Серединки квіточок треба зробити, да? Яким кольором?
Зеленим.
Ні, жовтим.
Да.
А знаєш, що для цього треба? А треба Нікін пальчик. Давай пальчик, Ніка. Зробимо серединки квіточок. А ну, получиться? Оп! Гарно?
Да.
Оп!
Оп.
А давай ще в синеньких. Оп! Оп! Намачаємо знов пальчика. Оп! Оп! Де ще які квіточки у нас без серединки ще? Ще тут без серединки. І тут без серединки, да? Мало вже трошки фарби. Доставимо ще. Оп! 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 Краще зробимо. Оп! О!
Осе.
Витер. А, ще одна. Мама не бачила. Оп! От тепер у нас вже справжні квіточки, да?
На.
Да. А ще нам треба зробити, вони ж не просто ростуть на листочку, да? Ще треба намалювати нам травичку.
Да.
Намалює Ніка травичку, да?
І ладно З клеєм?
Ні, клеєм нічого не будемо малювати. Ось будемо фарбою малювати.
Да?
Да? Тримай.
Тут?
Тримай. Мама буде тримати і Ніка буде малювати. Будемо малювати травичку.
Не, я сама.
Сама? Травичка, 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 травичка. А з тої сторони Ніка намалює, да?
Да.
З тої сторони мама не достає, намалює Ніка. Давай, малюй, Ніка, з тої сторони.
Я сама, я сама.
Давай, давай сама.
Я
Тут, тут.
Я більше зробила.
Велике зробила, да?
Угу.
Так, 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 так. А яку ми пісеньку знаємо про весну, Ніка? Яку ми знаємо пісеньку?
По весну.
Да, про весну яку? Заспіваємо?
Да.
Ой, минула вже зима. Забери пальчики. Снігу вже нема.
Нема.
Ой, нема, ой, нема.
Ма.
Снігу льоду вже нема.
Йоду. Стоп!
Прилетіли. Сама будеш співати? Ну, давай співай. Прилетіли.
Ничего снимаем.
Ну, правильно, то треба заспівати пісеньку, Нік. Прилетіли журавлі, соловеєчки малі.
Малі, та попочком
Ой, малі, соловеєчки малі.
і малі.
А що ми не заспівали ще про квіточки? Лугом квіти вже, вівці вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Всі веснянки
Співаємо,
весну
власну, вітаємо,
вітаємо, вітаємо, вітаємо, весну красну.
прекрасно, вітаємо!
Ну, все. Намалювали малюнок, заспівали пісеньку, да?
Угу.
І що будемо казати? Став лайк, підписуйся на канал.
Лайк, подписывайся на канал.
Всім
Привет!
<laughs> пока. Показуй пока. Показуй пока.
Всем пока! Ой! Всем пока!
Пока-пока-пока-пока-пока.
Пока-пока.